Вітаю всіх, никаюсь від малого, де можу. Це так називається, щоб працювати. Життя в нас таке. Прочитала новину класно, що буде більше офлайн навчання. Це добрий дзвіночок, це по-перше. По-друге, знову ж новини з села, де я їжу, там також буде вводитись офлайн навчання. Ви ж розумієте, ну, це Харківська область. Зараз все подивлюсь, але чи дійсно, двома колодами дивлюсь, чи дійсно в Україні буде вводитись більше офлайн навчання з серпня місяця? Чи дійсно в Україні буде вводитись більше офлайн навчання з серпня місяця? Давайте подивимось. Я б сказала, що ні. Це відповідь ні. Але рух в цю сторону є. Дійсно хочуть. Багато маніпуляцій. Багато. Дуже варіанти розглядають. Комбіноване воно буде. Воно буде комбіноване, відразу скажу. Комбіноване навчання. Давайте так. Чи дійсно в Україні буде вводитись більше комбінованого навчання онлайн і офлайн? Комбіноване, комбіноване. Так, комбіноване воно буде. Чисто офлайн більше не буде, його будуть комбіноване робити. Зрозуміло, новий етап – це новий рівень, новий етап. Дев'ятка жезлів. Ну, розглядаються варіанти в різних місцях. Ну, маніпуляції, <laughs> звісно, дії для цього потрібно робити багато чого. У нас ж просто так нічого не робиться. Дійсно так. Тепер тут беру. Такі ж питання задаю. Чи дійсно Україна буде збільшувати офлайн навчання в школах по Україні з вересня місяця? Дійсно буде збільшуватись офлайн навчання? Чисто офлайн. Двійка кубків. Невизначеність. Тут випадає, планують, невизначено, дуже приємно. Паж кубків розглядають можливості. Ну, трішечки розкриємо. Вежа. Новий етап вийти, так. Ну, щоб вийти переможцем з цієї ситуації, треба розглядати це все з точки зору безпеки і всього можливого. Так, розглядаються, вони не визначені ще. Тепер дивимось, комбіноване навчання в Україні онлайн і офлайн. Буде вводитись більше комбінованого навчання в Україні з вересня місяця. Лицар кубків, так. Комбінованого буде так більше. Ну, ви ж знаєте, що я дивлюсь цією колодою. Королева жезлів, так, результат що був. Двійка кубків, думають, як, ну, два варіанти. Ну, як це зробити? Пропозицій багато. Так, варіант. Тепер, ну ви ж знаєте, що буду дивитись. Харківська область. Зараз треба правильно задати питання. Важко, але так. Харківській області буде з вересня більше населених пунктів, де будуть вводити комбіноване навчання онлайн і офлайн. Так, спитаю. Так.
Так. Все можуть королі. Це пісня, до речі, Алли Пугачової, яка дійсно виступає за Україну, щоб ви розуміли. Хочуть. Ви розумієте, діють ці напрямку. Що ж, не може бути, ну, не без цього. Дуже хитрі дії. Будуть комбінувати. Це на тему школи, питання навчання, тому що дуже важко. Це треба робити, бо, ви знаєте, втрачається навчання. І також є закриття шкіл. Будуть. Комбінованого більше буде. Це одно. Тепер тут дивлюсь. В Харківській області будуть вводити більше комбінованого навчання по населеним пунктам онлайн і офлайн. Будуть вводити більше комбінованого навчання онлайн і офлайн в Харківській області. Так, королева Пентаклів. І знову Пентаклі. Зрозуміло, те ресурси, ну, щоб було все добре. Імператор, король кубків. Ви дивіться, який маг. Королі і маг, тобто вони працюють конкретно над цим. Дивіться. П'ятірка мечів, ну, звісно, що не без цього, не без війни, але тут жезлів. Ну, важко, важко. Це важке питання. Паж. Хочеться результат цей отримати. Там, де це можливо буде. Ви знаєте, це все буде там, де можливо. Скажу чесно. Давайте так. Вибачте, я не можу не спитати одне питання. З вересня місяця в Харківській області буде можливе офлайн навчання в школах. Щось мене випало, просто з рук випало. Ну що в нас тут? Королева мечів. Це невизначеність. Це не визначено. І це мається на увазі, більше питати не треба. І десятка мечів. Не всюди. Сімка мечів. Шістка мечів. Можливість офлайн навчання. Шістка кубків. Дежавю, повторення ситуації. Є шанс, ми рухаємось в цьому напрямку. Мені важко це питати, зрозуміти. Колесо долі, кармічна карта – це дуже добра карта. Ну, паж мечів продивляється інформацію. Знаєте, де можливо це. Це дуже добре аналізується. Давайте так, є такі можливості, воно проглядається. Важко мені це робити, але, скажу чесно, тенденція йде потрошечку на покращення. Вона йде. Не фантазуйте зайвого, хто там до нас приїхав і що робиться. І не порівнюйте нас там, де це не треба. Ми інша область, ми і в іншому статусі. Запам'ятайте це.
Я скоро зроблю ті розклади, які відтягую, бо не дуже мені їх приємно робити, сил нема, але я їх зроблю. Тому що буде багато негативу від тих, хто почує те, що не хоче чути. Але все зроблю.